Вітаю, друзі! Пропоную на огляд монету, присвячену відомому вченому хірургу, доктору медичних наук, професорові, академіку Національної академії наук України, одному із засновників Української хірургічної школи Олександру Олексійовичу Шалімову. Олександр Олексійович Шалімов – автор понад 800 наукових праць та 112 винаходів, ініціатор створення в Україні двох науково-дослідних інститутів у Харкові та Києві. За своє життя провів близько 40 тисяч операцій. Широко відомий у світі своїми роботами, був членом Міжнародного союзу хірургів, Асоціації хірургів України, Австрії, Німеччини, дійсний член Академії наук України та Нью-Йоркської академії наук. Монета була введена в обіг 23 січня 2018 року. Номінал монета має 2 гривні, виготовлена вона з нейзильберу, масою 12,8 грами, діаметр монети має 31 мм, тираж 35 тисяч примірників. Гурт у монети рифлений. Так, розглянемо монету. Що це там на ній? Блін. Якась штука є. А то вже окис пішов, чи що то таке? Горе, короче, монеті. Так. Так, значить, на аверсі монети розміщено праворуч малий державний герб України, над яким зображено рік карбування монети 2018. Ліворуч від нього вертикальні написи «Україна» угорі та позначення номіналу 2 гривні унизу. У центрі на дзеркальному тлі стилізовано композицію «Рука хірурга зі скальпелем в оточенні дерева життя» та написи «Учись протягом усього життя, працюй, не вважаючи себе найрозумнішим, і не опускай рук у разі невдачі. О. Шалімов». Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України внизу, праворуч від руки зі скальпелем. Так, перейдемо до розгляду реверсу. Так. Зараз.
Значить, на реверсі монети зображено портрет Олександра Шалімова, праворуч від якого вертикально напис Олександр Шалімов, червона крапля, виготовлена з використанням тамподруку, та його роки життя 1918-2006. Ось така монета присвячена відомому хірургу, заслуженому, скажімо так. Ось, друзі, дякую за увагу. Ставте лайки, коментуйте. Гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube.